Слава Ісусу Христу! Вислухаємо текст Святого Писання, Євангелія Матвія, одинадцятий розділ, з першого по шостий вірш включно. Євангелія від Святого Матвія, одинадцятий розділ, з першого по шостий вірш включно. І сталося, коли Ісус перестав навчати дванадцятьох своїх учнів, Він звідти пішов, щоб учити і по їхніх містах проповідувати. Прочувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Ісус же промовив у відповідь їм: ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте й бачите, сліпі прозрівають, і криві ходять, стають чистими прокажені, і чують глухі, і померлі встають, а вбогим звіщається добра новина. І блаженний, хто через мене спокуси не матиме. Тема проповіді – перемогти досаду, перемогти смуток, сумніви. І пер, перш чим ми повернемося до цього тексту, я хотів би так недовго переказати одну історію Старого Заповіту, яка стосується якраз цієї теми. Всім нам відома історія, яка записана в першій книзі царів, там сімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий розділи. Це історія життя пророка Іллі. Якраз коли було служіння пророка Іллі, то Ізраїль сильно впав в ідолопоклонство. Що цьому посприяло? Багато посприяла цариця Єзавель, яка була з поганського народу, і вона впроваджувала культ, культ Ваала, Астарти, пророків Божих і служителів Божих вона знищувала. І пам'ятаєте цей випадок на горі Кармель, коли Господь по молитві Іллі проявив свою силу, і це було для Ізраїля на свідоцтво, що тільки Господь є Богом. Я, роздумуючи над цим місцем, змалював для себе таку картину. Думаю, якби от в Тернополі, допустимо, де таке підвищення є, зійшовся весь народ, і подібно Господь би проявив свою силу. Я думаю, що мало було б таких людей, хто б себе зараз не, не позиціонував атеїстом, інших релігій. Мало б знайшлося таких людей, а може б їх не було, які б не злякалися і не увірували в Всевишнього Господа. Я думаю, також в Ізраїлі на той час, який був Божим народом, хоча люди відходили від Господа, також е, всі люди визнали, що Господь є Богом, Господь є Богом.
І сильна перемога, велика перемога. А що стається далі? Здається, все стало на свої місця. Ізраїль навернувся до Бога. Все має зараз бути добре. Знищені пророки Ваала, Астарти, нема кому продовжувати служіння. Люди навернуться до Бога, будуть служити, і все поміняється в Ізраїлі. Але Ахав розказав це своїй дружині, її там не було. І вона послає, посилає посланця до Іллі словами, щоб він передав йому, каже, отак нехай зроблять мені боги, і так нехай додадуть, якщо цього часу завтра я не зроблю душі твої, як зроблено душі кожного з них, кожного пророка. І що робить Ілля? Він лякається і тікає. Бо він знав, що ця жінка, вона е, слів на вітер не кидала. Це була така винахідлива, вольова і безбожниця, яка виглядає так з опису, де описується про неї, що це була, ну, керувала своїм чоловіком. Він був м'якший такий, він такий був трошки дитячий, ще, ще можливо, слабохарактерний. Ну, вона зуміла взяти, як кажуть, владу в свої руки, через нього управляла. Ілля знав, я повторюю, що вона, як сказала, то вона доб'ється свого, вона зробить. Але він, напевно, що не думав, що події будуть розвиватися якраз таким шляхом, що йому буде пряма загроза для його життя. Він думав, що після такої події, де Ізраїль та й сам цар Ахав побачив, що відбулося, як зійшов вогонь з неба, і люди визнали, хто є Господь, що воно зміниться, що піде пробудження, якось життя в Ізраїлі піде іншим шляхом. Але ці події не пішли за його планом. Не сталося так. Сталося зовсім по-іншому. Але що ми бачимо? Хоча Ілля втікає, але Бог не залишив свого вірного слугу. Він про нього подбав, посилав ангела, щоб той його годував. І також з'явився вдруге, і Ілля в розпачі відповідає на його запитання. Бог запитав, а чому ти тут, Ілля? Чому ти тут? А той відказав, я був дуже горливий для Господа. І то правда. Каже, чому? Ізраїлеві сини покинули заповіта твого та порозбивали жертівники твої, а пророків твоїх повбивали мечем, і позостався я сам.
І шукали вони душу мою, щоб узяти її. Тобто змалював таку, знаєте, в темних фарбах ситуацію. Якби іншими словами сказати, хоч я, Господи, був дуже за ту, за, яка, горливий за тобою, дуже вболівав за твоє діло, але отаке сталося, і навіть мою душу шукають, нікого не залишилося, хто би служив тобі, хто би йшов твоєю дорогою, не зважаючи на це, що ти показав, що ти є Богом. І ми бачимо, що він повністю, знаєте, такий розчарований, повністю в смутку і, може, навіть з такою досадою, що не сталося так, як людина собі, як він собі уявляв. Але Господь по-своєму його потішає, дає йому завдання помазати царів для Сирії і Ізраїля і пророка замість себе Єлисея. Але й каже, слухай, я так своїми словами кажу, Ілля, ти думаєш, що вже нікого нема. Ти сам один зостався. Але каже, я позоставив сім тисяч. Усі коліна, що не схилялися перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його. Тобто, крім тебе, ти не знаєш всієї ситуації, ти не знаєш, що відбувається, але крім тебе є ще сім тисяч людей, які не поклонялися ідолам, які визнають мене Богом, які служать мені. І пам'ятаємо, браття, сестри, що в Бога є відповідь для засмученої, для такої в сумнівах з досадою людей, в смутку. Для тих людей, для кожного з нас є відповідь. І я думаю, що немає серед нас тут людей, які би ніколи в чомусь не засумнівалися, нікому не було щось, якщо щось не пішло, не так пішло, як ми собі думали, як ми планували, що в нас на серці десь досада, гіркота, біль. Я за собою зауважував таке, і неодноразово. Кожен з нас десь, якщо має кудись їхати раніше, бо тепер воно в Google, і там все тобі картина показує, яка там природа, яке там міста, яке все, і ти маєш уяву таку, як насправді. Але коли ще цього не було, ми чи десь їхали, чи ми мали з кимось зустрітися, кого не бачили, ми в наших, в нашому розумі малювалася картина, як це має бути, як це має відбуватися, і далеко не завжди так відбувалося, як ми собі уявляли. Іноді воно нас розчаровувало. І ми були такі, знаєте, в сумніві, думаємо, а нічого не виходить, щось воно не то і щось воно не так. І, можливо, навіть бувало, що я допускаю, що десь ми, може, розчаровувалися навіть в Бозі. Не в тому, що там Бог не такий, а в тому, що ми не такі, що Бог нас не чує. Щось ми просили, щось ми уявляли, що Бог може для нас зробити, а воно пішло не так. Воно якось пішло по-іншому.
І в нас виникає думка, якщо не так, як ми думали, бо ми ж думали згідно Писання, значить воно щось не так і значить воно щось неправильно. Але давайте ми розглянемо цю проблему, цю проблему, скажімо, розчарування, смутку, таких коротко так, з кількох поглядів, з двох поглядів і біблійне вирішення цієї проблеми. І розчарування чи смуток – це є втрата надії в щось чи в когось. Ми собі, так як е, пам'ятаєте, як був Наєман, він також мав, як їхав, щоб уздоровитися, в нього були свої бачення, своє розуміння, він уявляв, як це має статися. А тут зовсім не так. Навіть не зустрічає його, такого великого чоловіка, а каже, йди йому там сім разів занурся в Йордан. Знаєте, Йордан дуже вода нечиста. От колір приблизно отакий води. Мутна, буквально десять сантиметрів нічого не видно. Певно, що там ті річки, де були, де звідки він приїхав, вони чисті. Занурся сім разів в ту воду. Для чого? Чи не було там річок? Уява своя. Він уявляв, як це має бути. А воно зовсім не так. І міг би поїхати, не отримати оздоровлення, але сталося, що він е, отримав. І чому виникають ці розчарування, я вже частково сказав. Але в основному це через те, що ми далеко не все знаємо. Маємо замало інформації, маємо свою уяву, свою картину, змальовану в нашому розумі, як подальші події мають розвиватися. І навіть свої якісь уподобання. І, знаєте, до великих мужів Божих, та, Божих, також до Ісуса Христа, чи розчаровувалися в Ісусі Христі були люди, які ходили за Ним. Особливо, коли ми читаємо Євангелію Івана, шостий розділ, коли Христос там проповідував і навчав своїх учнів, каже, хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. І учні не розуміли. Учні не розуміли, про що йде мова. І тим більше, знаєте, для Ізраїля, яким було законом заборонено пити кров, і уявімо собі, каже Христос, хто не буде їсти мого тіла, пити крові. А що ми? Ти маєш померти, ми маємо їсти людське тіло, ми маємо пити твою кров. І, знаєте, сумніви приходять, думають, ну, щось, щось не те говорить цей чоловік, той пророк щось не те говорить. І багато хто з учнів його, як почули оце, гомоніли. Жорстока це мова. Та певно, що жорстока, якщо буквально все приймати. І каже, хто слухати може її? І з того часу відпали багато хто з учнів його і не ходили вже з ним. Але ми знаємо, що дванадцять учнів Апостолів, вони залишилися з Христом, але Христос їх також запитував, а чи ви не хочете також піти, як ті всі інші? І що сказав Петро? До кого ми підемо? Дуже правильна відповідь. Він також не розумів, що це означає. Але варто було зробити паузу. Христос закінчить говорити до людей, до учнів і запитати: Господи, ми не розуміємо, як це має відбуватися, про що ти говориш. І я впевнений, що Христос дав би їм відповідь. Також ми читаємо, коли читаємо останній лист апостола Петра, Павла до Тимофія, другий його лист, це вже після цього його стратили. І він говорить там такі слова: бо Демас мене кинув, цей вік полюбивши, і пішов до Солуня. Але в, Колосян, в посланні до Колосян він пише: вітає вас Лука, улюблений лікар та Демас. Також, коли він до Филимона писав, там також згадував про цього Демаса, як про свого е, співробітника. І він вказує, чому так сталося. І можемо собі уявити, що Демас також ходив, він вірив в Христа, ходив з, з Павлом, проповідував, він навчився багато чого, але він побачив, яка ця важка дорога, можливо, він був молодий, і побачив, там насмішки, там побої, там гонять, там то, і подивився на Павла і думає, ото все, що він досягнув, отож старий вже чоловік, загрожує йому е, смерть, загрожують різні небезпеки, і так все життя провести мені. І десь щось його, йому сподобалося в Солуні. Вони були в цьому Солуні, щось сподобалося, що йому захотілося піти туди, можливо, там були якісь можливості для бізнесу, чи ще якісь інші. І він покинув. Він покинув Павла. Він розчарувався в цьому житті, в житті мандрівного проповідника, мандрівного євангелиста, і він вирішив своє життя поміняти, поміняти пріоритети в своєму житті. І як вирішувати ці питання? Як люди вирішують, коли приходить в життя розчарування, там е, якась досада, е, ще інший смуток? Ну, різні є поради. Я би сказав, що одні стараються забути, одні кажуть, час він е, лікує рани, ще інші кажуть, ти поділися з іншими людьми, можливо, в когось були такі проблеми, і воно тобі допоможе, але воно далеко не завжди. Час не завжди лікує рани. Він, може, десь трошки присипляє ту гостроту, але сама рана не лікується. Час від часу, коли приходять якісь також е, важкі події, воно згадується.
І добре, коли в когось були важчі, важ, важча ситуація, тоді, можливо, нам трошки легше є. Але буває іноді, що ми бачимо, що в цієї людини легша ситуація, чим в нас, і ми думаємо, га, в думці, тобі добре говорити, що тобі то було? Та я би то, то для мене байки були би. А от ти би був в моїй шкірі, ти би був в моїй ситуації, воно б тобі не так легко це було. І ти вже не маєш потіхи, ти далі, далі цей смуток, розчарування, вони продовжують над тобою працювати. І ми можемо там різними себе переконувати, все інше. Ну, також молитися потрібно, це обов'язково. Але як е, вирішується, як вирішилася проблема, ми повертаємося якраз до цього тексту, який зачитав з Євангелії від Матвія, як тут вирішилася проблема? Ми побачили, що е, в Івана Хрестителя також виникла, виникло розчарування. Виникло розчарування, і е, він послав своїх учнів запитатися Христа. І ми маємо, вперш за все, браття і сестри, розуміти завжди, що наше розуміння нашої ж проблеми є недостатнє. Коли щось йде не так, як ми собі уявляємо, стається щось таке важке, чи ми раптово хворіємо, чи щось стається з нашими рідними, чи щось стається в нашій країні, чи щось стається, що перемога, як в нас зараз, не так швидко приходить, як обіцяють інші люди, навіть з кафедри ми проповідували, що так, а воно нема. І виглядає, що не, не проглядається. Що тоді? Що Бог змінився? Ми не знаємо Божого плану до кінця, Бог не відкриває нам. Але нам треба довіритися Йому. І якраз причина розчарування Івана Хрестителя, великого чоловіка, він удостоївся бути, йти поперед Христа, і Христос назвав, що не було більшої людини від народженого від жінок, чим Іван Хреститель. Але сказав, каже, як найменший в Царстві Божому, він більший за Івана Хрестителя. Причина Іванового розчарування також недостатньо знань. В його очах Ісус не виправдав очікувань. Ну, ми мусимо вернутися до очікувань того часу євреїв. Добре, ми все знаємо, Писання є, пройшов час, ми все добре розуміємо. Але на той час в євреїв був свій світогляд, і вони розуміли, що ця, цей період, ця епоха, в якому вони живуть, це погана. Це повна гріха, несправедливості, всього-всього іншого. Прийде Господь, прийде Месія, це буде такий розділ, День Господній настане, і Господь почне віддавати всім по його ділах.
Грішників, безбожників чекає пекло, праведників, святих з ізраїльського народу чекає вічне життя, рай. Але їхнє розуміння було таке суто людське, як в нас. Вони думали, що, можливо, коли прийде нова епоха, вона буде подібною, як за часів царювання Давида, за часів царювання Соломона. Приблизно так вони очікували. І, звичайно, коли Бог відкрив Івану, що там на річці Йордані, як він хрестив, вказав йому на Христа як на Месію, в Івана було це розуміння. Він був син священника, я думаю, знав Писання. І він очікував, що можна очікувати? Месія прийшов, так? І що? Зараз він почне робити справи. Він почне зараз установлювати царство, усувати тих всіх безбожників. Зараз проявиться дія. Але проходять дні, проходять дні, нічого подібного не відбувається, яке складено в голові в Івана і в багатьох ізраїльтян. І, звичайно, і тут ще попадає в в'язницю. Попадає в в'язницю за правду. Попадає, бо він докоряв Іроду, що той взяв за дружину дружину свого брата, і той казав, не годиться тобі цього робити. За слова свої попав в в'язницю. Ну і воно ніяк не вписується, скажімо, оте богослов'я приходу Христа, приходу Месії. Ну якийсь не такий Месія. Чому я його предтеча? Чому я, той, який Господь мене приготував, щоб я йому готував дорогу, чому я у в'язниці? Та ж я мав бути з ним, ну, по крайній мірі, я не мав бути в в'язниці. Ну, так можна собі уявляти. Але посилає він своїх учнів, добре, що була така можливість, і запитати, чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати іншого. Тобто є сумнів, є розчарування. Знов, знаєте, на той час в Ізраїлі було очікування Месії. Вони, книжники, вони вираховували дні. Вони читали книгу Даниїла, роздумували над тим, пророцтва. І вони вираховували і правильно вирахували, що десь от в цьому періоді має прийти Месія. І крім того, приходили деякі месії, ну, в лапках, які себе називали, і ми читаємо, коли дії святих апостолів читаємо, коли судили апостола Павла, ж там говорили, той прийшов, той прийшов, розсіялися. І були люди такі. І, можливо, Іван думав, що от один з них, хоча великий пророк, великий робить чуда, це не сховаєш, але щось не йде так, як в нас наше богослов'я. Щось не так йде, як я собі уявляв, як має поступати Месія.
І що каже Христос? Каже так, я Месія, йдіть скажіть Іванові, хай він не розчаровується в мені, ще трошки і все. Ні, він так не сказав. Він сказав словами пророка Ісаї, це тридцять п'ятий розділ, якраз такий якби, месіанський чи есхатологічний розділ про майбутнє, що буде відбуватися, і каже, ідіть і перекажіть Іванові. Він не докорив Іванові, але каже, ідіть перекажіть Іванові, що ви чуєте і бачите, і там сліпі прозрівають. Якраз описується в цьому розділі, тридцять п'ятому Ісаї, якого, який цей розділ, я переконаний, знав Іван Хреститель, що буде відбуватися, коли прийде Месія. І це відбувається. Тобто він каже, дивися, Слово Господнє про Месію каже так. І те, що сказано, воно зараз відбувається. Чому ти сумніваєшся? І далі каже, блажений, хто через мене спокуси не матиме, щасливий. Він не назвав Христос, що пропаща людина, чи згрішила, як в неї виникли сумніви, розчарування. Але він е, нагадав, що та людина є щаслива, яка довіряє Богу, яка не сумнівається, хоч навіть е, щось йде не так, як собі уявляємо, як ми собі спланували в голові, як ми думаємо, що так має відбуватися. Воно не має нас розчаровувати, воно не має нас відштовхувати від Бога, воно не має нас кидати в розчарування, в такий, знаєте, смуток. І тому, що ми далеко не знаємо, що, е, всього, що Бог готує. І Господь нам не відкриває по різних причинах. І пам'ятаємо, що тоді може приходити спокуса. Це приходять скрутні обставини, коли є небезпека впасти в гріх, похитнутися в вірі. Так як я говорив, що Павла покинув Димас, так як Христа покинули учні. Я не знаю, навернулися вони потім, не навернулися, не знаю, невідомо. Але так сталося, бо вони не зрозуміли і не почекали, щоб він їм пояснив, поспішили, зробили поспішне рішення. І пам'ятаймо, браття і сестри, якщо Бог не посилає нам того, що ми очікували, тобто не поступає згідно нашої картини, змальованої в нашому розумі, то не робімо поспішних висновків і вчинків особливо. Не розчаровуємося в Бозі. Господь є всесильний, і те, що Він сказав, воно виконається. План Його виконається. Можливо, зовсім не так, як ми собі уявляємо. І Він сказав, знову ж через пророка Ісаю, бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші е, думки.
Подумаємо, чи Бог має все робити то, що ми хочемо, тоді Він був би нашим слугою, а ми б для нього були б паном. Так Бог не поступає. Чи ми розумніші за нього, чи ми більше все знаємо? Та ж ні. Чи ми не можемо помилятися? Та можемо помилятися. Тому треба довіритися Господу і може казати: Господи, я розчарований, в мене гіркота, в мене смуток на серці. Я не знаю, чому от ти так поступив, як от, от воно йде. Я собі уявляв, що воно зовсім по-іншому буде, і навіть місця з Писання я знайшов, і по пам'яті пам'ятаю, що воно мало би йти ніби так. А чому воно так йде? І варто зробити певну паузу і сказати: Господи, хоч воно зовсім не так, або частково не так йде, як я уявляю, я не, в Тобі не буду розчаровуватися, бо Ти є всемогутній Господь, і Ти знаєш краще, як воно має бути. І я зараз не знаю, але вірю, що буду знати, чому так стається в моєму житті чи в житті моїх близьких. Наша перемога, браття і сестри, в Христі. Отже, текст оцей, що я зачитав в Євангелії Матвія з одинадцятого розділу, перший і шостий вірш, говорить нам про велику істину. В Бога є вирішення, браті і сестри, всіх наших проблем і також наших розчарувань. І, можливо, серед нас зараз є брати і сестри, які в чомусь розчаровані. Може, навіть десь всередині ми того не вискажемо. А Боже, а чому ти так поступив? Хіба ти мене не любиш? А чому ти не зробив от такого? Воно так би гарно було, все йде гарно, логічно по плану. А чому ти так не робиш? А чому ти ще терпиш? А тому, чому ти ще не виходиш на зустріч? Може таке бути. Але зрозуміємо, що нам не все відомо і не все, я вважаю, що і для нашого блага Бог не все нам відкриває. Але молімося в той момент, щоб Бог нам е, звільнив нас від цього розчарування, щоб Бог дав нам нову надію, нове підбадьорення, і пам'ятаємо завжди, що Він знає все, і Він пам'ятає все, і Він вийде вчасно на допомогу. Хоча воно може виглядати, що е, запізнюється допомога. Ні, вона станеться вчасно. І Бог дасть відповідь на нашу е, потребу чи проблему. Я хотів би, браті і сестри, для нас зачитати такий гарний псалом, двадцять другий, в іншому перекладі двадцять третій, на закінчення, який дає нам надію, дає нам підбадьорення. В свій час Давид його написав, напевно, були такі часи також нелегкі в його житті, він його написав, і він є на сторінках Біблії, і потішає всіх вірних, всіх вірних, всіх дітей Божих, всі часи, будь-які моменти.
Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить, Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого. По стежках справедливості, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Амінь.